Повертаємося до інформаційного марафону телеканалу Ті вісім плюс. І нагадаю також, аби ви залишалися з нами в онлайн-форматі, адже трансляція цього етеру триває на ютуб-каналі і на офіційній сторінці у Фейсбуці. Ну і вже за гарною традицією п'ятниці цей етер ми продовжимо вдвох. Доєднується до нього моя колега Тетяна Дублянко. Таню, привіт.
Привіт, Альона. Доброго вам дня, шановні наші телеглядачі. І дійсно, щоп'ятниці ще більше актуальної та цікавої інформації, більше аналітики зі світу України та Хмельниччини для вас підготувала уся команда телеканалу Ті вісім плюс. Ну, власне, далі, знову ж таки, будемо аналізувати ті події зі світу, як сьогодні звучить Україна на міжнародному рівні. Про це і не тільки далі ОЛЕКСІЙ БУРЯЧЕНКО, кандидат політичних наук та керівник між, Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, доброго вам дня і слава Україні!
Да, вітаю, друзі. Дуже радий вас бачити. Класний формат. Я думаю, що подобається не тільки мені, але й всім нашим шановним глядачам.
Дякуємо вам, що знаходите час і доєднуєтеся, і за цікаві розмови, і відповіді на наші питання. І безпосередньо хотілося б розпочати. Вчора був досить таки насичений день для України загалом. На, рів... на різних рівнях вона, вона звучала. Зокрема, вчора США проголосували проти резолюції ООН про співпрацю з Радою Європи через те, що вона засуджує напад Росії на Україну. Власне, резолюція була подана декількома країнами, і знову ж таки Сполучені Штати Америки опинилися у такій компанії, стали, власне, однією із дев'яти країн, які проголосували проти. Це, власне, Білорусь, не дивно, Еритрея, Конго, Малі, Нікарагуа, Нігера, Судан, власне, та, звісно, сама Російська Федерація. От така от компанія для Сполучених Штатів. Можливо, з чим, тобто це вже вдруге, в принципі, Сполучені Штати не голосують подібні резолюції, в яких засуджується агресія Російської Федерації проти нашої держави. Знову ж таки, якщо говорити про заяви також, які вчора прозвучали від Дональда Трампа, то ми почуємо їхню позицію, тобто російську, вже цього тижня, насправді зовсім скоро, і тоді побачимо, але ми хочемо, щоб усе це зупинилося, ми хочемо, щоб смерті вбивства припинилися, сказав Дональд Трамп. Отож, чи, власне, дійсно це пов'язано лише безпосередньо з тим, що вони досі і очікують, чи, можливо, як сказала Марія Захарова, про те, що Сполучені Штати їх більше розуміють, тобто їх це Російську Федерацію?
<clears throat> Та ні, направду все дуже просто. Зараз в політиці нової адміністрації Сполучених Штатів дуже багато всього лінійного. Да, без якогось там складної гри. В даному конкретному випадку, ну, допоки продовжується діалог Вашингтону та Москви, Сполучені Штати не хочуть взагалі, як то кажуть в народі, дразніть гусей. Да, от, і щоб, скажімо, Російська Федерація ще додатковими умовами політичними обтяжувала той діалог, який зараз відбувається між сторонами. Ну, тому що, по суті, зараз е, такий певний шаховою термінологією пат відбувається в перемовному процесі, коли Сполучені Штати розуміють, що політичні умови Росії, яка вона виставляє, є неприйнятними. Ну, там по цим чотирьом областям, ці от демілітаризації, денацифікації, оцей весь бред, да? Ну, я собі мало уявляю, щоб Сполучені Штати там визнали там, да, тимчасово окуповані території. Ну, це просто повністю зруйнує архітектуру світової безпеки, і Сполучені Штати також від цього не виграють. А Російська Федерація на противагу користується тим, що Трамп дуже поспішає до ста днів після інавгурації, до звіту перед електоратом, і просто-напросто шантажує Сполучені Штати. От я глибоко переконаний, що, звичайно, сторони, ну, забігаючи наперед уже, да, що сторони дійдуть якогось певного консенсусу, щоб Трампу було що сказати, тому що зараз, коли Віткофф, пам'ятаєте, літав в Санкт-Петербург, де зустрічався там з Трампом і з його оточенням, там максимально було поставлено питання ребром. Чи все ж таки буде від Росії почута конструктивна позиція, чи ні. І тому і їхав Віткофф, тому що ще один телефонний дзвінок безрезультатний від Трампа сильно вдарив по його рейтингу. Ну, це абсолютно очевидно. Як бачимо, що десь приблизно тиждень тому американці анонсували черговий телефонний дзвінок, але до сих пір його немає. Буквально вчора Ушаков знову ж таки офіційно прокоментував, що сторони про це говорять, це на столі перемовин, але ну, поки що ні до чого не домовились. Тобто, повертаючись до Організації Об'єднаних Націй, минула резолюція для нас, звичайно, була набагато важливіша, тому що вона була в річницю, в третю річницю повномасштабного нападу Російської Федерації. І для нас позиція все ж таки Штатів, та й для всього світу, була направду важлива, суто інституційно. Відверто кажучи, ця резолюція, вона по ініціативі Ради Європи, по великому рахунку, ми чудово давайте розуміти, що Сполученим Штатам, на думку Ради Європи, яка рішення якої навіть не є обов'язковими до виконання, є дорадчими, ну, вони так чи інакше все одно до них особливо не прислухаються. Але те, що знову Сполучені Штати опинилися в кампанії там Білорусі, Росії та Еритреї та всіх цих інших держав, дев'яти, про які ви щойно зазначили, ну, це також наносить серйозної репутаційного удару. Але зараз Трамп, ми маємо розуміти, Трамп ставить саме на перемовний процес. Трамп не може не досягти свої е, політичної амбіції миротворця, яку він заявив ще під час своєї інаугурації як політичну тему, зовнішню політичну тему номер один. Тому і зараз, бачите, на наших очах відбувається, ну, така певна, якщо хочете, ну, трансформація перемовного процесу від Сполучених Штатів. Ну, тобто, розуміють, Трамп і його адміністрація, особливо, мені здається, Рубіо, тут його місце важливе в цій новій комунікації. Зрозуміли, що Росія і Путін будуть і далі його водити за носа, і вже десь за день до дня Че йому всунуть всі ці політичні вимоги, і далі абсолютно незрозуміло, що з цим робити. І була, скоріш за все, відозмінена стратегія, і долучена до неї цю от коаліцію охочих. Да, оця зустріч в Парижі, яка вчора була.
Угу.
І це, направду, дуже цікавий аспект. І, і взагалі цю історію, ну, дуже умовно, але можна говорити про певний баланс. Що з однієї сторони Сполучені Штати не проголосували за резолюцію там Ради Європи, Організації Об'єднаних Націй, де агресора називають агресором, але з іншої сторони вони, по суті, розпочали абсолютно новий діалог, абсолютно нові консультації в такому форматі, в якому їх раніше просто-напросто не було. Між коаліцією охочих, а я умисно кажу не Європа, я думаю, чудово розумієте чому, тому що це набагато ширше, скажімо, коло країн, Україною, яка в центрі, по суті, знаходиться, тому що говорять навколо неї всі питання, да, які стосуються досягнення довготривалого та, ну, ми маємо, дуже хочемо, щоб це був справедливий мир, ну і, звичайно, Сполучених Штатів Америки. І там, направду, навколо цих перемовин дуже багато чого цікавого відбувалося. Новини неслися буквально просто на очах, і я вам навіть більше скажу, ці новини не відповідали заявці на перемовини, які до цього сторони робили. От в мене особисто складається таке враження, що десь, нам, ну, скажімо, в процесі десь допрацьовувався позиції, і вони трансформувалися і притиралися один до одного. Тому що базово із того, що було об'явлено, то це зустріч міністра зовнішніх справ Франції та Марко Рубіо, директора Сполучених Штатів, і зустріч Віткоффа і Макрона.
Угу.
Да? Більше Того спільна зустріч, взагалі її, я трішечки на крок назад, тому що це, ну, дуже важливо. Я до цієї видозміни стратегії від Сполучених Штатів ще б додав, скажімо, ідентиф-, ідентиф-, <laughs> пришвидшення, давайте по-іншому скажемо, ідентифікація, да, перемовного процесу по цій так званій угоді про ресурси.
Угу.
Тому що неочікувано абсолютно ми почули про те, що повертаються Сполучені Штати до цього розділення по формі, тобто на рамкову угоду та угоду по суті, яка буде ратифікуватися в парламенті, і, в принципі, рамкову угоду по інформації президента України, вчорашньої інформації, яка, я думаю, ну, здивувала абсолютно всіх, її вже там, чи вже підписала Свириденко, чи
Її вже підписали в онлайн форматі. Досить такий цікавий новий формат, власне.
правильно, про що це говорить? Це говорить про те, що Сполучені Штати, в принципі, конструктивно налаштовані на перемовний процес, і Сполучені Штати готові вже наразі брати частину відповідальності на себе. Так, ми не говоримо, що вони будуть за нас воювати, ні, звичайно, не будуть, але раніше навіть цього кроку не було. І він для нас, і, до речі, для наших європейських партнерів надзвичайно важливий. І це частини одного ланцюжка, який зараз відбувається прямо, ну, на наших очах. До речі, знову ж таки, я думаю, що якраз Трамп і його адміністрація планують оцього досягнення певної компромісної позиції проміжної по угоду про ресурси виставляти як свої досягнення на сто днів після інавгурації. І що також надзвичайно важливо, щоб акцентувати для наших шановних глядачів, це перша серйозна двостороння угода, да, у вигляді меморандуму, але все одно з юридичної сторони це угода, досягнута між Україною і Сполученими Штатами Америки уже за Трампа. Також от мало хто на це звертає увагу і акцентує. От, і повертаючись, знову ж таки, тепер до Парижу полетіли. В Парижі анонсувалася зустріч між Україною та коаліцією «Охочих», і, відповідно, да, з Францією мали спілкуватися на Сполучені Штати. І от буквально в день перемовин ми дізнаємося, що туди прилетить Келлог. А, до речі, я прогнозував навіть в своїх ефірах, які передували цій зустрічі на інших телеканалах, що, звичайно, будуть обговорювати в тому числі і план Келлога.
Тому що план Келлога, який там на The Times був, по суті, анонсований, він не міг просто так ні звідки з'явитися, він по-любому був погоджений з американцями, я думаю, що з Трампом, і враховуючи, що Келлог до того був в Європі, скоріш за все, про нього знають і європейці. І в, в цьому цілому переліку питань, який там проговорювався, я глибоко переконаний, що цей план також, ну, якщо не брався за основу, то хоча б як якусь рамку все одно е, проговорювався. Чим цей, чим цей план важливий? Да? Цей план важливий для європейців, і для американців, і для українців, для нас з вами. Те, що він, до речі, передбачає участь і Сполучених Штатів Америки. Знову ж таки, неуважно його читали, багато експертів про це забувають, але для європейців це ключова історія. Ключова. Тому що, пам'ятаєте, вони завжди говорили, що навіть провалилася коаліція охочих із-за того, що Сполучені Штати, ну, не сформулювали до кінця свою позицію, а вони для свого контингенту хочуть також гарантії безпеки. Чи являються гарантії безпеки для їхнього контингенту європейського автоматично гарантіями безпеки для України? Я думаю, так. Ну, якщо не прямими, то точно опосередкованими, сто відсотків. І коли Сполучені Штати навіть в такому діалоговому процесі вже з європейцями, з Україною починають говорити про те, що вони будуть залишатися в процесі, хоча б на рівні координації, друзі, це той прорив, направду, якого не було весь цей час. Вони повністю змінили свій перемовний трек від намагання порішать, от, за ініціативою таких людей, типу Віткофф, да? Зверніть увагу, в них акцент був завжди на двосторонніх зустрічах з Росією, скільки їх вже було. В Еріаді, в Джидді, в Стамбулі, в Вашингтоні, в Москві, в Санкт-Петербурзі. А коли вже зрозуміли, що ні, не виходить, то Штати, скоріш за все, по-перше, намагаються підсилити свою перемовну позицію з Москвою за рахунок європейців. Ну, а з іншої сторони, Трамп уже щось, навіть по наслідкам вчорашніх перемовин, може подати своєму електорату. Чи посилить це позицію Трампа в перемовинах з Російською Федерацією? Я глибоко переконаний, що так. І от, до речі, повертаючись до формату зустрічей, дуже цікаво, що переграли потім, що саме Марко Рубіо має бути таким ключовим елементом, ну тому що, ну, друзі, навіть з точки зору класичної дипломатії, Спецпредставник, коли говорить з президентом країни, ну це трішки, це трішки неспіврозмірні величини. І одне питання, коли знову ж таки Віткофф їде, що там порішать в Москву з Путіним, а інше питання, коли це, ну, в принципі, серйозна зустріч на дипломатичному рівні з європейцями, які, ну, звикли працювати більш-менш в канонах традиційної дипломатії. І от ця зустріч, по суті, яка, до яку вже долучили і Келлога для балансу. Ну, тобто, да, ми маємо в центрі Марко Рубіо. Я нагадаю, це, ну, тобто, що таке означає держсекретар? Це людина, найви-, держслужбовець найвищого рангу, найвищого значення в архітектурі Сполучених Штатів Америки. Тобто, що, що стосується державної служби, то, друзі, він а, вищий, ніж президент. Більше того, саме у відомстві відповідальності Рубіо знаходяться всі дипломатичні служби представництва Сполучених Штатів. Тобто він їх безпосередній представник. І от цікаво, що справа і зліва від нього знаходилися якраз два спецпредставника, ну, по суті, по Росії, ну, він по Близькому Сходу, але, по суті, по Росії в тому числі, ми все розуміємо, да? Віткофф, і по іншу руку знаходився представник по Україні Келлог. А Макрон зі свого боку долучив до зустрічі, знову ж таки, німців, британців і французів, до чого також абсолютно не планувалось, друзі. Я ж кажу, таке враження, що просто по ходу сторони намагалися якимось чином пришвидшити перемовний процес, зробити його більш, ну, дотичним і взаємодотичним, мабуть, так можна сказати, і конструктивним. Ну і, і навіть французька сторона назвала ці перемовини цікавим дипломатичним словом каскадні перемовини. Тобто вони відбувалися каскадами, як між відповідними делегаціями, так і між конкретними представниками, відповідно, в цих делегаціях. Ну, як вишенька на торті, знову ж таки, ще раз підкреслюю, спільна зустріч не планувалась і не анонсувалась, а вона, друзі, була. І це дійсно, ну, те, що, мабуть, ну, я аналізував і прогнозував, звичайно, от, але направду про це говорили дуже мало, що в таку, в такому форматі зберуться сторони обговорювати питання, перш за все, безпеки в Україні за одним спільним столом.
Ми, власне, вчора почули від прес-секретаря Путіна Піскова про те, що мораторій на тридцятиденне припинення обстрілів української енергетики, власне, взаємної, взаємні, власне, припинення вогню е, і обстрілів, воно зупинилося. І від Путіна не було розпоряджень про те, аби продовжити цей мораторій. Натомість на початку Таня говорила про те, що Трамп сказав, що найближчі кілька днів ми побачимо якісь новини. Що це може бути, на ваш погляд?
Власне, знаєте, так смішно, коли читаєш, власне, новини з Російської Федерації, що в них був якийсь мораторій. Ну, ви серйозно?
Так. Ну, виявляється, так.
А, та ні, ну звичайно, це імітація. Російська Федерація використовує, на превеликий жаль, зараз міжнародне право і взагалі юриспруденцію як свій інструмент зброї в гібридній війні. Тобто видають за допомогою таких речей бажане за дійсне. Ну, наприклад, внести на тимчасово окуповані території в свою конституцію. Ну це що, не із тої самої серії? А потім розказувати, а як же ми потім будемо їх віддавати, якщо вони вже в нашій конституції, розумієте? Ну це ж ну, класичне таке, знаєте, наперсточничество, яке до реалій життя не має абсолютно нічого. Чи збирається Російська Федерація йти на, скажімо, да, всеосяжний ceasefire, про який йшла мова, перш за все, Франції? До речі, ми не сказали, на наступному тижні вже запланована зустріч в Лондоні.
В Лондоні. Угу.
Да. Це важливо, тому що це якраз країни коаліції охочих. І наступний тиждень, в принципі, має вже бути критичним для Трампа по датам. Uh-huh. Тобто якраз в Лондоні, скоріш за все, будуть розставлені вже крапки над «і». А по Російській Федерації тут немає що коментувати. В них істерика, вони не впливають на процес. Вони розуміють, що Трамп намагається спригнути, як риба, знаєте, з гачка. Коли от ніби витягуєш рибу, десь підсікнула, вона, ну, втекла, одним словом. От Трамп тікає від цієї залежності з Путіним. Трамп, вже його команда остаточно зрозуміла, що Москва є ненадійним партнером, і для того, щоб досягти політичного результату, а саме для цього, друзі, Трамп взагалі цим займається, він хоче бути глобальним миротворцем, а не за того, що Сполучені Штати як держава нас так любить. Да? Ну, тобто ми ж маємо ці речі усвідомлювати. Допоки Трампу буде корисно для себе займатися цим процесом, він буде ним займатися. І терміни в нього, ще раз підкреслили, максимально стислі. А росіянам протилежно, протилежно стоїть задача в ці стислі терміни, коли це цікаво Трампу, всунути максимальну кількість своїх умов. І тепер ситуація змінюється, тому що Трамп підсилився зараз позиціями і по Україні, і по Європі, і по коаліції охочих. І це точно буде мати наслідок в перемовному діалозі з Росією. І ще, друзі, не забувайте, з Росією вони говорять не тільки по треку російсько-української війни, вони говорять ще по Ірану, що зараз важливо для Сполучених Штатів, і там свою модераційну роль може виконувати і Росія. Я вже мовчу там про Арктику і про інші теми, про які ми не один раз уже з вами говорили в ефірах. Тобто сторони зараз такі позиції, що з однієї сторони їм, звичайно, вигідно продовжувати діалог, і вони всіма своїми показовими діями про це говорять, але разом з тим зараз шальки терезів ну трішки переважають уже за наслідками цієї паризької зустрічі на стороні Сполучених Штатів Америки. І от якраз, ну я думаю, що це не досягнення миру через силу, звичайно, тому що тут, ну, сила до Росії від США не особливо застосовується, але це точно підсилення власних позицій перед будь-яким діалогом. До речі, друзі, я абсолютно не виключаю, що як в разі, якщо Росія все ж таки взагалі не захоче щось дати Трампу, то Трамп може навіть підсилити Україну мілітарно для того, щоб через силу, відповідно, знову ж таки досягати свого результату.
Угу. Але, власне, поки що ми бачимо, що Трамп відмовляється навіть продавати озброєння Україні, зокрема і «Патріоти», про які говорив Володимир Зеленський. Вже вчора він заявив про те, що нібито такого не говорив, але, власне, якщо говорити, ви знаєте, про ті Тауруси, про які, знову ж таки, почалася мова вже з Російської Федерації, знову ж таки, пролунали погрози безпосередньо, що якщо на нас полетять Тауруси, ми будемо вважати, що Німеччина тепер у війні також, ми будемо вважати її також сторону, стороною конфлікту і так далі. І, власне, вчора після цієї коаліції охочих, про яку ви розповідали, Марко Рубіо поспілкувався із Лавровим. І от що він сказав, сказав, мир можливий, якщо всі сторони готові сісти за стіл переговорів. Ну, нічого нового, знаєте. Держсекретар Марко Рубіо поговорив з Лавровим і передав позицію Вашингтона. Трамп і Білий дім хочуть припинення війни та вже озвучили всім сторонам контури потенційної мирної угоди. Цю ж ініціативу напередодні представили українській делегації та союзникам в Парижі. За словами Рубіо, реакція там була обнадійливою. Але, власне, якщо зважати на позицію дійсно Російської Федерації і загалом, власне, на те, що зараз лунає з віти, загалом з боліт, чи дійсно готова Російська Федерація хоча б, знаєте, так, де юре сісти за той стіл переговорів?
А, давайте так. Ви дуже класно згадали про Німеччину, я забув це зробити, визнаю, а за неї неможливо не згадати. А, тому що це один із тих елементів, які стали для всіх несподіванкою взагалі на цій зустрічі. Ну, тому що, пам'ятаєте, навіть Келлог, коли анонсував цю свою карту з зонами, відповідно, впливу, зонами стримування, там які були пропорції, там, де планувався європейський контингент Франції та Британії, правильно? Ну, тобто, Німеччина, допоки там ішов політичний транзит, допоки не, не прийшов ще новий канцлер Мерц, все одно не могла повноцінно бути в цьому діалозі. Та й, відверто кажучи, враховуючи ультраправих в самій Німеччині, до кінця не було все ж таки зрозуміло, чи стане Німеччина от в такий триумвірат, в три, в три лідерство, да, коаліція охочих. Тому що все ж таки а Німеччина – це найбільша, найпотужніша економіка Європи, а і за після Сполучених Штатів другий донор по допомозі України. Ну, тобто для нас та це також дуже колосальна і показова історія, коли коаліцію охочих навіть на зустрічі в Парижі представляли вже три країни – Британія, Франція і Німеччина. Да, чомусь це всі так сприймають як даність, але ні, це не даність, цього раніше просто не було. І от, до речі, Німеччина вже сама перша вчора анонсувала новий пакет допомоги Україні військової.
Угу.
Там і ракети до Іріс-Т, дуже гарних систем П В О, ну і там цілий ряд додаткових, скажімо, мілітарних можливостей. І я подивився розшифровку, і вона така дуже точкова, я вам скажу, що говорить про те, що є зараз гарний конструктивний діалог між українською стороною і німецькою. Тобто німці дають а, не просто те, що в них є десь на залишках, а німці дають те, що зараз потрібно Україні. Да, звичайно, вони не можуть забезпечити сто відсотків нашу потребу, от, але вони дають те, що потрібно. І це, ну, надзвичайно важливий аспект. Тепер відносно Російської Федерації. Тут перед тим, як сказати, чи сядуть вони за стіл перемовин чи ні, забігаючи наперед, я думаю, що все ж таки до тридцятого квітня вони сядуть за цей стіл перемовин, тому що, по суті, в них просто не залишиться вибору. І ризики, ризики, скажімо, введення миротворчого контингенту в Україну і забезпечення гарантій безпеки навіть без них, вони для них дуже збільшаться. Ну, тобто, тоді росіяни просто, по великому рахунку, в цьому питанні будуть Трампу не потрібні. Чи дограється до цього Путін? Так, Путін до цього може догратися. От, але як зараз будуть мотивувати росіяни Сполучені Штати для того, щоб все ж таки залишитись за цим столом і, ну, підштовхувати для того, щоб росіяни були в цьому перемовному процесі. І це погана новина для нас, але наші громадяни мають право це знати. Як до цього казав, до речі, і, і наш головнокомандувач, і наш верховний головнокомандувач, да, президент Володимир Зеленський, зараз серйозно будуть і збільшуватись обстріли України.
Угу.
І ракетні, і шахедні. Ви подивіться зараз, що відбувається в усіх містах, вони луплять просто а, по цивільним кварталам, а, і постійно щодня десятки мирних жертв, ну, ранених, вбитих. І направду ми розуміємо, що цим самим Путін намагається вирішити політичне для себе завдання. Яке воно? Він показує, що дивись, якщо ти не будеш зі мною говорити, ну, Трампу, да, то я покажу твою слабкість всьому світу, що ти ніби ж за мною знаходишся в діалозі, що ти ніби вже декілька резолюцій не підтримуєш Організацію Об'єднаних Націй, стаєш публічно на сторону Російської Федерації. А мені плювати на це, я все одно продовжую не просто воювати, хоча це також питання в межах там сісфайру, який досягнутий, а більше того, я просто продовжую бомбардувати українські мирні міста. І, до речі, в цьому ж контексті ми бачимо ту інформацію, яка зараз там, ну, на засобах масової інформації, в ЗМІ пишуть про те, що от вчора, якщо я не помиляюсь, в центрі Києва якогось співробітника радіостанції затримали, який, да, який ходив, фотографував автівки і так далі, і тому подібне.
Так. Який виявився е, та, агентом Еф Ес Бе.
Тобто, друзі, зараз, ну, серйозно, серйозний виклик для наших правоохоронців, тому що ворог не тільки нас буде обстрілювати надзвичайно активно ракетами і шахедами, а зараз вони активізують і агентурну роботу. Тому ес бе у, Державне бюро розслідувань – це ті органи, на яких ми маємо покласти особливі надії.
Пан...
Ми вам дякуємо, так, пане Олексію, дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад ОЛЕКСІЙ БУРЯЧЕНКО був з нами на зв'язку. Говорили зараз про переговорний процес.